Вітаю всіх! Хочу знову нова статистика, поговорити про це, подивитись. Я взяла три колоди, мені цікаво. Думка. Це будуть військові, думка військових, колода воїнів. Це буде колода наших там політичних діячів, такі владні структури, публічні люди. А це будуть населення, звичайні люди. Беремо так. Відображення. І я хочу зрозуміти одну річ. Там різну статистику вивалюють, там хто згоден, хто не згоден, коментарі також різні. Деякі топлять за території, за будівлі, домівки, там за все, за все. Когось матеріальні речі вищі, ніж моральні. У кого там загинули, воюють люди, хочуть людей додому. Хто не має зовсім відношення до окупованих територій, звісно, хоче закінчення війни, повернення людей додому. А дехто взагалі помішаний, причому я здивована, що це молоді люди помішані на матеріальному. Я дуже здивована, насправді, тому що зазвичай мені про житло ось тикають житлом постарші люди. А молоді завжди себе реалізують. Ну, виходить, що вже війна так впливає на психіку, що не всі можуть реалізуватись. На жаль, це дуже погано. А тепер давайте дивитись. Позиція військових. Взагалі, структура військових. Військові готові терпіти далі війну, аби відбити все, що можна, території. Що мені випадає? Сімка жезлів? Ні. Це відповідь ні. Сімка жезлів – це відповідь ні. Вони не готові. Воно відразу випало, і туз мечів хочуть швидше завершення всього. Ні. Однозначно ні. Те, що ви там заливаєте, що є військові з окупованих територій, куди повертатись в Україну, повертатись і будувати своє життя. Вони вже хочуть зміну ситуації. Будь-який результат. Це результат. Змінити все це. Їм потрібен результат вже. Ні. Військові не хочуть. І це дійсно так. У мене багато військових, вони не хочуть воювати, вони хочуть закінчити. Цей дурдом, вибачте, вже. І треба це розуміти. Повертатись в Україну і будувати життя в Україні. Зрозумійте ви це нарешті. Так, тепер наші публічні люди, політичні діячі, політики, ну, взагалі публічні люди, хочуть вже завершення війни. А, так, стоп, ні. Питання, яке хочу. Так, тут продовження було. Вони не хочуть. І тут також. Наші публічні діячі. Всі, то публічні влада, владні структури, артисти, співаки, будь-будь-будь всі. Вони хочуть далі воювати, продовжувати війну для повернення територій.
Для повернення територій своїх. Вони хочуть далі воювати. Давайте подивимось. Угу. Ні. Трійка мечів, ні. Дивіться, трійка мечів, ні. Розчарування прийшло. Ієрофант. Все, вони готові. Та мало того, вони готові віддати території, дивіться. Вони готові змиритися з окупацією. Ось вам окупація. І ну, тут мені вже йде навіть домовленість, що вони готові прийняти окупацію, як факт. Вже дійсно готові. Ось вам момент. Вони готові. Ці готові. Ці ні. Ці не хочуть воювати, ці також не хочуть, готові прийняти. Далі люди. Звичайні люди, народ України. Народ України готовий далі воювати. Народ України готовий далі воювати. Я беру всю країну, щоб відбити окуповані території, повернути назад окуповані території. Далі всю вести війну, так або ні. Сімка жезлів ні. Також ні. Люди не хочуть, люди втомились. Звісно, що ні. Адекватні люди не хочуть. Ні. Вже ні. Вони хочуть результат. Вже довго триває війна. Знову Верховний Жрець випадає. Ієрофант, Верховний Жрець. Туз мечів. Ось він. Швидке вирішення. Мир. Вони хочуть миру. Ось вам мир. Все. Тепер я хочу зробити такий другий розклад. Мабуть, це буде вже другий. Так, це буде другий розклад, вибачте. Не буду сюди тулити. Хочу зробити висновок того, що вже ніхто не хоче продовження війни. Вже абсолютно ніхто, і наша влада перевзувається. Дивіться, ось воно. Готові прийняти все це. І, можливо, вже навіть прийняли. Нам всього не кажуть.